Дуже приємно бачити вас в нашому ефірі. Ну що ж, одразу ж, як емоції, як враження від того, що фактично на другий день після нацвідбору ми побачили, та навіть не на другий день, а в той же день побачили бурхливу реакцію з приводу того, як ви намагалися цей конкурс підтримати, скажімо так. І, можливо, тут вже подейкували, що і в наступному році вам доведеться взяти участь як учасників саме Євробачення. Готові до цього?
Я завжди готова. Я скажу, що про емоції. Це було неочікувано. Правда, я не очікувала настільки якогось такого взриву <laughs> цього всього. Я думала, просто головна ціль моя і Каті була донести нечуючим людям, людям з порушенням слуху, про що йде в нацвідборі, про що йде мова, щоб вони зрозуміли і також могли проголосувати, також могли відчути ці всі емоції. І на таку активність, чесно, ми не очікували. Але це приємно, звісно, приємно. Ось. А стосовно, якщо запрошення на далі, чому ні? Це, ну, так.
Розглядаєте такий варіант. Ну так, чому б ні відмовлятися, якщо такий шанс випадає, правда ж?
Так, пані Ольго, дивіться, що в Твіттері ми знайшли допис, так, у соцмережі, яка зараз називається X, користувачка із нікнеймом «Та сама нечуюча».
Так.
І ось текст її допису. «Поки ви хвалите перекладача жестової мови, я, як жестомовна особа, її зовсім не розумію. Її емоції, ритм, звуки інструментів гарно передає, але не слова та зміст». Що можете тут сказати? Які відгуки ви, можливо, іще чули від людей, котрі не чують? І чи можете ви стверджувати щось подібне, чи були зауваження до вас?
Ну, дивіться, просто переклад пісень і прямий переклад трішки відрізняється. От захист Каті, що скажу, те, що пісні перекладати складно, бо важливо донести сенс пісні. Тобто, якщо б ми переклали слово в слово, а ці метафори, фрази різні, типу, не чуючі, не розуміють. Плюс діє є ще діалект, розумієте? Є, наприклад, загальноукраїнська жестова мова, але в кожному регіоні є свій діалект. І важливо те, що Катя старалася передати сенс пісні, тобто емоцію, сенс. От в чому плюс. Переважно мені писали, що все було зрозуміло. Є такі, що не чуючи, що саме питання було до пісень. Просто кажу ще раз, пісні трішки складно, важче перекладати, чим донести те, що робила я. Просто, ну, різниця там, ну, в принципі, знаєте що, є різниця, складність і в тому напрямку, і в цьому, але вони відрізняються.
Пані Ольго, чи правильно я розумію, дивіться, ви робили синхронний переклад, так? Тобто фактично те, що озвучували ведучі, ви синхронно перекладали нечуючим. А ось що стосується пісень, то це була попередня репетиція, ну от просто для загального розуміння, як це відбувається.
Звісно, тобто, ну, пісня вже є, і треба підготуватися. Тим більше, якщо пісня швидка, треба натренуватися, це не година роботи, це багато, це за кадром лишається дуже багато часу, де ти сидиш, репетируєш, плюс музика тобі через якийсь час починає просто, ти не можеш її витримувати навіть, розумієте, таке навіть буває. Але це мінус, до речі, цього, ну, коли для перекладачів. Але я скажу, що якщо гарно підготуватися, то пісні гарно можна перекладати. Ось.
Оля, а скільки взагалі, от, ну, наскільки цей процес, ми розуміємо, що це доволі складно, але от скільки вам доводилось витрачати часу на те, щоб безпосередньо опанувати жестову мову, так, безпосередньо? Скільки на це пішло сил, зусиль, ну, от щоб для глядачів наших розуміти, наскільки тут потрібно бути вправним і які потрібно пройти етапи, аби дійсно можна ось так от було це все показувати?
Дивіться, давайте так скажу з власного досвіду.
Угу.
Я просто з сім'ї, у нас багатодітної сім'ї, я середня і старші мої брат і сестра мають порушення слуху.
Угу.
А з народження так склалось, не знаю чому, я багато розбиралася в цьому питанні, батьки у мене з чистим слухом, типу з хорошим, і проблем не мають. Чому так склалося з моїм братом і сестрою, не знаю, але вони шукали можливості, як сконтактувати з світом, як комунікувати відповідно. І вони вирішили навчити мене жестової мови. З дитинства, орієнтовно там, ну, з року, я вже казала, там хтось дзвонив у двері, потім ходила з ними до лікарів, перекладала, де тільки не було. Все життя моє пов'язане з ними і допомогою моїм рідним. Далі прийшов час, і брат женився, сестра одружилася, має своїх дітей, і мені дуже суто почало не вистачати жестової мови. І ось так почала перекладати пісні жестової мови. Так, я ніби відповіла на ваше питання, так?
Супер, клас. Ні, зрозуміло, так, абсолютно, все стало зрозуміло. Ну, тобто ви розказали свою історію, насправді, це теж є цікавим.
Пані Ольго, ще запитання наступного характеру,
Але,
Але ж, так.
яке стосується інклюзивності конкурсу. Вперше це перекладали так жестовою мовою Євробачення. Здавалось би, ми про інклюзивність говоримо вже досить давно, але чому до цього дійшли лише в тому році? Можливо, ви були ініціаторкою так підняття цього питання. Як до вас звернулися? Ось ця історія взагалі, що вирішили цьогоріч перекладати Євробачення жестовою мовою, як вона з'явилася?
скоріш за все, останні часи багато хто піднімає цю тему, включаючи мене, і Суспільне, вони також в себе на новинах додали от перекладача.
постійно жестовою мовою. Відповідно, вони от цю тему піднімали, і від Суспільного нас запросили з Катією перекладати нацвідбір. За що дуже їм щиро дякую, що от не чуючи люди з порушенням слуху змогли почути нацвідбіри до Євробачення.
Ну, можливо, вже є певні якісь цифри, що завдяки тому, що перекладали Євробачення цьогоріч жестовою мовою, була там більша кількість глядачів, була більша кількість тих, хто проголосував. Ну, тих, хто проголосував, ми вже знаємо, це 100%.
Скажу так, що цифри я вам не скажу точно, я не знаю. Але моя аудиторія точно дивилася, бо був переклад. Ну, більшість аудиторія моя, ну, типу, є з порушенням слуху, і чують, і казали: "Вау, я раніше не дивилася, а буде переклад, будеш ти, я буду дивитися. Все". <laughs>
Ну, мені здається, це найкраще, що дійсно можна було почути від вашої аудиторії. Пані Ольго, ми вам дякуємо за вашу роботу, дякуємо за те, що сьогодні ви знайшли час і вранці доєдналися до нашого ефіру. Ольга Буназів, перекладачка жестової мови, була з нами на зв'язку. Говорили з нею про Євробачення, адже цьогоріч пісенний конкурс, точніше, національний відбір пісенного конкурсу Євробачення вперше перекладався жестовою мовою.